Привіт, мене звати Андрій, і я вітаю вас у поверненні рубрики «Ви забули лице свого батька». В цій рубриці ми порівнюємо дві дуже схожі гри, щоб ви могли зрозуміти, яка більше підходить саме вам, або ж усвідомити, що воно вам не сильно то й потрібно. В рамках цієї рубрики я вже експлуатував, як міг, ім'я Стівена Кінга, підліткову літературу, марвелівські комікси, і ось нарешті я присмокчусь до Володаря Перснів. Отже, сьогодні ми порівнюємо такі дві просто надзвичайні гри, як «7 чудес», дуельна версія, та Володар Перснів, Дуель за Середзем'я. Ну і, як завжди, я почну з маленького історичного відступу. 2010 рік, і один з моїх найулюбленіших дизайнерів ігор Антуан Боза створює свій шедевр, свою класику на всі часи, яка називається «7 чудес». Гра «7 чудес» – це гра на побудову двигуна, де вам треба в античному світі пройти через кілька епох розвитку. Ви купуєте різних науковців, різні ресурси і так далі. Все, щоб за допомогою цього розвиватися. Також ви можете будувати, звісно ж, чудеса світу, чому і називається так гра. І наприкінці, хто найкраще розбудував свою цивілізацію, той і перемагає. Гра мала неабияку популярність, мала купу доповнень. Ось уже недавно з'явилась і друга редакція, але Антуану, судячи з усього, цього було мало. І тому в 2015 році він разом з Бруно Катала, теж надзвичайний автор, створює варіацію дуельну цієї гри, про яку ми і поговоримо в цьому відео. Гра була втиснена в маленьку компактну коробочку, і механіки були перероблені саме для того, щоб це ідеально відчувалось на двох гравців. Також до неї виходило ще два доповнення, але про них ми сьогодні говорити не будемо. І ось 2024 рік, і виходить гра «Володар Перснів. Дуель за Середзем'я». Гра від того ж самого дуету авторів, гра, яка напряму каже, що це певна варіація «7 чудес. Дуель», І, звичайно ж, вона привернула багато уваги. На перший погляд могло б здатися, що це певний рескін і просто змінена тематика гри, але все виявилось набагато, набагато цікавіше. Тож ми порівнюємо їх сьогодні, і це порівняння, мені здається, надзвичайно цікаве. І не тільки тому, що це одні й ті ж самі творці і одне й те ж саме видавництво, але ще й тому, що на момент запису цього відео ціна на обидві ці гри на сайті Ігромагу однакова. Тож питання конкуренції стоїть максимально гостро. Кілька слів про продакшн на початку. Обидві ці гри зроблені одним видавцем, тому якість чудова що там, що там, але є певні відмінності. Володар перснів у нас зроблений з екологічних матеріалів, тому у нас органайзер з якоїсь переробленої сировини, у нас немає плівки на картах, і в той же час ми маємо зазначити, що коробка Володаря перснів трішки більша, оскільки і розмір самих карт у грі трошки збільшився відносно до оригіналу. Для когось це плюс, для когось це мінус, але треба зазначити, що до оригінальної гри протектори знайти легко, в той же час як до Володаря перснів там нестандартний розмір, тому підібрати буде важкувато. Тож переходимо до найцікавішого. А чим же відрізняються ці ігри? І насправді, щоб пояснити, в чому відмінність, потрібно подивитися на переможні умови цих ігор. Кожна гра має три різні умови для перемоги, і тільки одна з них не зазнала якихось серйозних змін. Тому з неї ми і почнемо. А саме я кажу про перемогу через науку. В оригінальній грі «7 чудес дуель» вам потрібно було набрати 6 різних символів наукових, щоб отримати таку перемогу. А у Володарі перснів у вас ці символи заміняють символи різних народів Середзем'я. Тобто ви заручаєтесь їхньою підтримкою. Якщо ви зможете заручитись підтримкою 6 народів, ви також перемагаєте. Так, тепер кожен із 6 народів має свої бонусні окремі жетони, на відміну від оригіналу, але в принципі суттєво це нічого не змінює. Наступна ж переможна умова – це перемога через війну. В оригіналі ми мали військовий трек, з двох кінців були міста гравців, по центру був маркер війни, Відповідно, гравці мають за допомогою спеціальних військових карт сунути цей маркер до ворожого міста. Хто досунув до кінця, той і перемагає в грі. На маршруті цього маркера війни, звичайно, ви могли отримувати якісь бонуси. І так це виглядало як таке перетягування канату. Маркер рухався туди і назад. І це зазвичай закінчувалось тим, що хтось перемагав за іншою умовою, оскільки перетягти в якийсь бік було досить таки важко. А ось у новій грі вони придумали досить цікаву ідею, як це оформити. І це в нас подорож братства до гори. Тобто в нас є Фродо і Сем, які по треку напряму рухаються до вулкану. А їхній жетон сам собою також являє напівпрозорий трек, на якому встановлюється ще один жетон, і це жетон нашого Назгула, який намагається їх наздогнати. Тобто, коли рухається Фродо, за ним рухається завжди і Назгул. І от я це все вам так загадково розповів, і здається, наче там Фродо має якось втікти від Назгула, але насправді все не так. Насправді цей жетончик, так би мовити, пластиковий з Фродо, має стільки ж позначок, скільки і маршрут Фродо до гори. Тобто ми маємо просто перегони. Так, це дуже красиво оформлено, але треба розуміти, що наше перетягування канату змінилося на перегони. І що цікаво, треба зазначити, що якось вплинути на рух іншого гравця дуже-дуже важко, оскільки ви не можете якось його відсунути назад, ви можете тільки не давати йому рухатись вперед, не даючи йому брати з ринку оці карти, які дають рух. З одного боку, це наче трішки збільшує ймовірність того, що хтось переможе цією умовою, а з іншого ж боку, це дає менший контроль над ситуацією, ніж в оригіналі, тому тут ситуація зовсім неоднозначна. Це вже кому що більше подобається. Ну і найсолодша третя переможна умова, яка в цих двох іграх насправді не має абсолютно нічого спільного.
Та я зазначу кілька моментів, які нас підведуть до цієї теми краще. Що може шокувати старого гравця у «7 чудес», коли він відкриє гру по Володарю Перснів, це те, що в коробці він не знайде блокноту для підрахунку очок. І все дуже просто. Переможних очок у дуелі за Середзем'я просто немає. Сировину і товари з оригінальної гри, які допомагали вам купувати нові карти, спростили до лише одного типу сірих карт, які називаються уміннями. Ну і останній удар для економічної складової цієї гри – це те, що символи на картах суперника абсолютно ніяк не впливають на вартість інших карт для вас. І от якщо підсумувати, то, як не дивно, дуель за Середзем'я виходить не гра на побудову двигуна. Що дуже дивно, оскільки вона базується на грі «7 чудес». Але не все так просто. Механіку не викинули просто так, а замінили на радикально іншу. І ця механіка – це контроль територій. Якщо в оригінальній грі остання переможна умова – це була перемога за очками, де ви мали на блокноті порахувати і визначити переможця, то тут у вас війна за Середзем'я буквально, але на такій маленькій компактній карті. І ті типи карт, які не добралися від оригіналу до дуелі за Середзем'я, були замінені на карти розміщення та переміщення наших військ. В нас є 7 територій, на яких ви маєте бути просто присутнім, щоб перемогти в грі. Якщо ж раптом стається така ситуація, що ваші війська і війська суперника опиняються на одній локації, то просто перебираються по одному воїну до тих пір, поки не залишаться солдати лише в когось одного, або ж їх не залишиться зовсім. Ну і також у нас є вежі. Вежі також бронюють вам місце в локації, але вони з військами не конфліктують, знищити їх майже неможливо. І як же ви їх ставите? Так ви ставите їх за рахунок місцевих чудес світу. Тобто тут ви купуєте плиточки з регіонами, що дозволяє вам або просто поставити вежу, або поставити вежу і розіграти якусь здібність. І треба зазначити ще той нюанс, що якщо в оригінальних «Семи чудесах дуель» Ви могли будувати тільки ті чудеса світу, які ви отримали на початку гри, в кожного гравця вони були різні, то тут у вас є ринок з цими локаціями, і кожен може придбати собі цю локацію і, відповідно, вежу. Це набагато логічніше, оскільки від цього залежить ваш контроль територій, і якщо ви можете будувати тільки там, де вам випало на початку, то це буде досить дивно. І фінальний висновок цього відео буде дуже прозаїчний і, можливо, навіть банальний, тому що, виявляється, це не одна гра з різною тематикою, не якісь там дрібні нюанси, а ви вибираєте між двома типами гри. Це гра на контроль територій, або ж це гра на побудову двигуна. Так, ці ігри працюють в основному на одній механіці, але оті, здавалось би, на перший погляд, невеличкі зміни дають, по суті, досить велику відмінність на фінальний продукт. В обох цих іграх найчастіше ви будете перемагати через третю переможну умову, це або переможні очки, або контроль територій. Контроль територій займе у вас більше часу, це скоріше за все, але ви будете мати переможця одразу. А в 7 чудес дуель ви, звісно, зіграєте швидко, але потім вам треба буде дістати блокнотик і якийсь час рахувати переможні очки. Що з цього краще, я не беруся судити, мені відповісти було б досить таки важко. Тож, дякую за увагу, сподіваюсь, це відео було вам корисне і побачимось у наступних відео.